Доброго раночку, поки ще всі сплять або притворяються, що сплять, я для вас запишу відео з коктейльчиками ранішніми. Моя любов. PowerCocktail. Ура, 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 ура! Так. А ви мене питаєте, для чого PowerCocktail потрібен, то він потрібен для того, щоб працювати з кишково-шлунковим трактом, щоб наш організм правильно функціонував з самого ранку і міг засвоювати всі поживні речовини. Тут такий порошочок, я додаю водички. А, я ще хочу додати обов'язково Activize. А, також зранку у мене аміно. Activize у мене тіпунч. Це так смачно. Додам дві ложки, щоб мати сьогодні більше енергії протягом дня. Е, ясно, ніякого флеш-ефекту я не очікую, але хто знає. Е, чому з'являється флеш-ефект? Тому що Activize доставляє кисень у кожну, кожну судинку вашого організму, відповідно, в кожен капілярчик. Якщо десь є заблокований капіляр, якщо він десь є спазмований, то Activize його розкриває, тому що він доставляє туди кисень. І так працює ніацин, який є у Activize. Це взагалі там є багато комплексу вітаміну Б. А, ось. І біодоступність дуже висока, в два-три рази вище, ніж звичайних вітамінів. Можете собі уявити. А, а я беру к'ю десять. Так, у мене вже баночка закінчилась. Така рада, що я взяла цілу акцію п'ять плюс один, і в мене тепер є запас вітамінчиків. к'ю десять потрібен для шкіри, для дуже багатьох функцій. О, моя дитина встала на задньому фоні. Так, а ну капайте. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три капельки. Він також бере участь у надзвичайно багатьох процесах у нашому організмі. А для шкіри це просто must have. І зранку три капсули аміно. І я буду пити свій смачнющий коктейльчик. Насправді дуже смачно і дуже корисно, тому що запускає усі процеси в організмі з самого ранку. І усі вітаміни і поживні речовини засвоюються значно краще. М.
Має такий дуже насичений фруктовий смак, але при цьому це не сік. Це важливо, бо соки самі по собі я не люблю. А отут прям, ну, набір різних-різних фруктів, овочів, екстракти. Бачите, і воно просто неймовірно смачно, ну так класно. І зразу енергії. Ну, енергії і в Power коктейлі є, чисто трохи Activize, але я ще додала додаткового Activize, тому я знаю, що мені енергії вистачить точно до кінця вечора. До кінця дня, а ввечері буде Restorate. Всім гарного дня, гарного, насиченого, енергійного. І якщо у вас є запитання, ви, звісно, пишіть мені в Telegram, я залишу під цим відео свій Telegram, і я буду рада відповісти на ваші запитання. Також є можливість отримати консультацію нутриціолога, яка допоможе підібрати саме той комплекс, який потрібен вам. Мені здається, це дуже круто, тому пишіть обов'язково, і ви теж зможете насолоджуватись зранку такими коктейльчиками, які додають просто неймовірну кількість енергії, і м, ваш організм дійсно відновлюється. Всім гарного дня!